Добрий день! Сьогодні ми представляємо Запорізьку гімназію номер 51. Я Найдьонова Кіра, учениця 7 А класу.
А я Найдьонова Єва, учениця 6 Б класу. Ми виготовляємо корисну їжу нашої родини.
Сьогодні ми приготували два салати. Перший салат з огірком та редискою, а другий з огірком та з капустою. І все це приправлене зеленню.
А тепер ми ще додаємо олію. Так?
Ось такий корисний обід у нас вийшов.